Ну, а сьогодні у, нас у нас іменинниця. І ми будемо вітати, де ж та іменинниця? А біжить! Оля Михайлівна, це ти сьогодні іменинниця. Ласівочка наша. Це наша. Ірочка Да, давай, Ірочка. Так. Та доброго багато не буває, Оля. Приймай. Оля, дорога наша сестричка Олечка, я прийшла поздравити от всій нашої церкви ее. Все мы тебя любим, всі ми тебя уважаємо. Все самое хорошее. І ты, и ты нас всех любишь. Я хочу... Под... Оля, это церкви, цветло життя, щоб ты оставалась такой, какой есть. Ты понял, Аллах У тебя сегодня такая красивая дата, две семерки. Это ни туда не отбавишь, ни туда не вкрываешь. Так что, Оля, оставайся такой, какой ты есть. Слава что, я, Иисусу Христу! А это, Оля, от нашей семьи. Мы тебя любим, и ты любим, и я самое. От нашей семьи мы О -о -о, тебя поздравляем. О, какая да, так, Давай. Кульок на бігом большой, дикуй себе. О, Валентинка Іванівна. Дякую, <кліпи> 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 Валентина Іванівна. Хочете не обіцяло. Наташа Миколаївна, любов дивиться, яка. Лідія Хто ще? Микола Миколович біжить, ти не тікай, рибочка, ще не всі тебе поздоровили. Мила, добра Оля, я задумав, думав, думав, а розкажу все Так, щоб мені було приятно і добре. І придумав. баришня Оля. Слава Ісусу! А чому? Це романтично. и быть А вот если посмотреть на нее, смотрите, вот ее манера одеваться. У нее такой чуть-чуть юный чучачок. Чуть -чуть. Вот все. А как он идет к лицу, как он, он делает все выше ростом. почти со мной одинаково. И делает такой стройный, элегантный, прекрасный. А потом смотрите на ее прическу. А, она не немножечко, немножечко <связывается> ее лохманенькая, вот, а как не, не А как она ее красит, ну, как она не идет. Не она не делает ее моложе, как бы мальчишество у нее проявляется <связывается> такое. А, да, работу. да, да. А посмотрите а да. на ее глаза. глаза. Какие у меня глаза. Какие такие милые. У них нету, нету грусти, нету Коски нету ненависти, нету слабы. Такие время хочется о них смотреть. А потом а потом обратите внимание, как она разговаривает. Вот ее а, не, не слышать, я может быть там трошки глуховатая, я могу менять слышу. Но... приятно смотреть, как она разговаривает, ее жестикуляция, ее, манера просто -а приятно -а. смотреть. Оленька, я тебя поздравляю <с> днем рождения, желаю тебе здоровья, удачи, благополучия и желаю, самое главное, быть такой, какая ты есть, такой

Але диви, яка вона гарненька. Я і цукерочки, щоб тобі було солодко. Списки, списки. І давай я тебе також благословлю. Так. Дякую. Ти для Дякую. нас дуже дорогоцінна, ми тебе дуже любимо. Слава Богу. Я думаю, Бог любить тебе більше, ніж ми. І давайте ми привітаємо Олю Михайлівну через екран. А всі подарунки такі подарували. Ну, це вже, ми вже її вітали, це вже другий раз вітаємо. У День народження вітаємо тебе і благ від серця зичивом, благословінь землі, благословінь небес і щастя особистого, Особисто. хай береже тебе Господь усіх путях, високим духом сповнює і осяває шлях, що в труднощах життя не гасло віри полум'я. Живи надією, трудись без нарікань, а стрінеш неприємності. Джерела радості і спокою шукай у християнській єдності, тобі побажання від нас день народження, хай ласка Господня тебе супроводжує. Хай ласка Господня завжди тебе супроводжує. Да, слава Ісусу Христу! За тебе, Орішка Михайлівна!